К Н Д Р відправить підкріплення до Російської Федерації упродовж наступних двох місяців. Очікується прибуття північно-корейських військ. Про це повідомляє The New York Times з посиланням на джерела в Пентагоні. А головний розвідник України генерал Буданов стверджує, що К Н Д Р у цьому році передадуть росіянам сто п'ятдесят балістичних ракет малої дальності К Н двадцять три. Крім того, керівник ГУР Міністерства оборони повідомив, що Пхеньян відправив Москві близько ста двадцяти самохідних артилерійських установок М дев'ятнадцять вісімдесят шість «Коксан» та сто двадцять реактивних систем залпового вогню М дев'ятнадцять дев'яносто один. Північні корейці активно посилюють Росію.